Масована ворожа ракетна атака по Україні. Повітряна тривога вже понад 4 години. За даними повітряних сил, росіяни запустили понад три десятки ракет з літаків Ту-95 з району Мурманської області. Повідомляють про влучання у Києві, на Вінниччині та Одещині. У столиці внаслідок потрапляння ракети в нежитлову забудову одна людина загинула та є двоє поранених. Також вибух пролунав ще в одному районі столиці. На місці працюють відповідні служби. Кияни спустилися у метро. Там вони традиційно перечікують повітряну тривогу. Лише у напрямку Києва ворог випустив понад 15 крилатих ракет. ППО ці повітряні цілі збила, повідомляють в Київській міській військовій адміністрації. На Одещині внаслідок ударів пошкоджено два об'єкти критичної інфраструктури. Потерпілих немає, але вже є інформація про перебої із електрикою. Вінницька обладміністрація підтвердила влучання ворожих ракет без потерпілих. Люди вже виставляють фото із уламками. Всі оперативні служби працюють на місці, підтверджує ОДА. Цієї ночі окупанти випустили по Україні 24 дрони. Усі шахеди було знищено. Зокрема, на Київщині від руйнувань нацгвардійці врятували об'єкт критичної інфраструктури. Вони збили два шахеди. І на зв'язку із місця, де ракетна атака росіян спричинила загибель людини в столиці, кореспондент ТСН Сергій Моргун. Вітаю, Сергію. Повідомлялося про одного загиблого і двох поранених. Тож який стан потерпілих, які тобі взагалі відомі подробиці на цю мить?
Вітаю, Солю. Так і залишається статистично двоє поранених. Вони зараз в лікарні, їм надають допомогу. Одна людина загинула, і поки подробиці цьому ніхто говорити не хоче. Кажуть, лише після того, як закінчиться повітряна тривога. На місці вибуху є кількаметрова вирва. Зараз деякі чиновники сперечаються, чи це частина ракети впала, чи це повноцінно ракетний приліт. Я лише знаю, що ніякої критичної інфраструктури не зачепило. Це біля нежитлової будівлі сталося, і ті, хто поранені, загинули, до цієї нежитлової будівлі відношення ніякого не мають. Зараз на місці працюють оперативні служби, є, ну, практично всі, і поліція, і ДСНС, і рятувальні служби стоять, і комунальні служби стоять. Ми залишаємося на місці, зараз намагаємося щось дізнатися більш оперативного. Ось, і я лише нагадаю, що повітряна тривога триває і потрібно залишатися на місці, адже час від часу ми чуємо повідомлення про активність ворожої авіації ще на кордонах з Україною. Солю.
Дякую, Сергію, і бережіть себе. Сергій Моргун, кореспондент ТСН, був зараз з нами наживо, зокрема з місця, куди поцілила ворожа ракета або уламки ракети, і там загинула людина.